Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади начальника комунального закладу Регіональний центр фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Черкаської області присутні такі члени комісії: Мушиюк голова, Лазенко заступник, Таран секретар, Петрова представник трудового колективу. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний ознайомилися, так? Всі ознайомилися. Я думаю, якщо всі ознайомилися, то не будемо зачитувати, так? Е, роздано. А є якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Немає, так? Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою про участь.
Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади начальника комунального закладу «Регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Черкаської обласної ради, затверджено протокольним рішенням від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року та розміщено на офіційному сайті, прийом документів здійснювався з сімнадцятого січня до п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Та за цей період надійшли док-, надійшли документи від одного претендента, це Дріга Олександр Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, присутній зараз в залі.
Тоді пропоную розглянути документи, подані претендентом Дригою Олександром Вікторовичем, та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Від претендента надійшла заява встановленого зразка, копія паспорта громадянина України на одному аркуші, резюме на одному аркуші, так, копія диплома магістра, серія А Р, номер чотириста дев'ятнадцять вісімдесят шість триста сорок п'ять, про те, що він закінчив Черкаський національний університет у дві тисячі дванадцятому році, спеціальність фізичне виховання. Так, на двох аркушах. Копія трудової книжки, серія А Х, номер шістдесят чотири двадцять чотири десять на двох аркушах. Може, зразу зачитаю, що із Е, п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, е, м, так, виконуючий обов'язки комунального закладу «Регіональний центр фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». В запечатаному конверті конкурсна пропозиція, е, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, е, про те, що Дріга Олександр Вікторович, е, до кримінальної відповідальності не притягується, не знач-, не знято чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Е, Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, е, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, м, е, результати огляду, що відсутні. Е, Заява про відсутність конфлікту інтересів на двох аркушах, е, копія атестата про повну загальну середню освіту на одному аркуші, Е, да, українська є.
Українська мова є?
Е, Про те, що звіт лист про те, що подана декларація кандидата. Е, На двох аркушах лист Українського центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» е, про те, що вони рекомендують Дріга Олександра Вікторовича на посаду начальника, ну, зазначеного закладу. Це не зачитуємо, да? Ну, тобто досягнення і те, що підтримують. Е, Потім копія посвідчення, заслужений майстер спорту і е, почесний громадянин міста Сміли на аркуші, і копія, що нагороджений орденом за мужність другого ступеня. Копія. Е, По кон-, да.
Другого ступеня, а третього?
Там
А, там дві, два ступені, так?
ні, там три ступені, але я був чемпіоном Паралімпійських ігор, мені ставили
А, зрозуміло. Вітаю вас. Все, так?
Ну, да, відповідно до поданих, ну, зазнач...
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Андрія Олександра Вікторовича до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади начальника комунального закладу «Регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Е, пропоную розкрити.
Активний план розвитку.
Е, я так думаю, що претендент може перейти до презентації.
Да, на шести аркушах у встановленій формі.
Прошу. Ну, регламент е, знаєте, да? До п'ятнадцяти хвилин. Громадськості немає? Немає.
Е, ну, я вже очолюю, виконую обов'язки начальника вже рік, тому хотілося б почати з результатів моєї роботи за рік. Е, Комунальний заклад «Регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю» забезпечує розвиток фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю на території Черкаської області та проводить відповідні заходи з фізичної культури і спорту. Центр був заснований в дев'яносто третьому році, знаходиться за адресою місто Черкаси, вулиця Пастирівська, сто два, офіс сто двадцять три. Заклад працює з особами з інвалідністю чотирьох нозологій. Це спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору, вадами слуху та вадами інтелекту. За двадцять третій рік Черкаським центром «Інваспорт» було організовано та проведено чотирнадцять обласних змагань з восьми видів спорту, до яких залучено п'ятсот тридцять чотири особи, сорок п'ять навчально-тренувальних зборів. Спортсмени області приймали участь у десяти національних змаганнях та вибороли сорок п'ять нагород. На тринадцяти міжнародних змаганнях спортсменами області завойовано двадцять дві нагороди, одинадцять золотих, чотири срібних, сім бронзових. До заходів з фізкультурно-спортивної реабілітації залучено дев'ять осіб, які отримали поранення на війні. Тренування проводять видатні спортсмени Данилюк Роман, Скачков Антон, Пустовіт Віктор та Кулинич Богдан.
А я вибачаюся, Скачков Антон, е, він же керівник. е,
Дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю.
А, і у вас тренер, тренує, так?
Е, да, він проводить тренування. Ну, ми разом працюємо в одній сфері. Бо в нас тренерів нема, тренери знаходяться тільки в школі. А ми разом працюємо для результатів. Е, за досягненнями на офіційних спортивних змаганнях спортсменам та тренерам було присвоєно спортивне звання «Заслужений майстер спорту України» – три особи, майстер спорту України міжнародного класу – дві особи, один заслужений тренер України, дев'ять спортсменів е, включені в склад е, кандидатів на поїздку на Паралімпійські ігри. Е, в місті Черкасах також за двадцять третій рік було е, організовано проведення п'ять е, навчально-тренувальних зборів збірної команди України з легкої атлетики. Основною метою перспективного плану є створення умов для розвитку фізичної культури та спорту для осіб з інвалідністю на регіональному рівні. Для, для досягнення мети необхідно виконати такі основні завдання. Це активізувати заходи, що, що направлені на збільшення чисельності людей з інвалідністю, які займаються фізичною культурою та спортом, забезпечити покращення організації та проведення спортивної, фізкультурно-реабілітаційної роботи та підвищення рівня популяризації масового та професійного спорту серед людей з інвалідністю.
А хто заслужений тренер України?
Е, е, заслуженого тренера дали Панчеліну Дмитру за підготовку спортсмена Коваля Максима, який...
А, стрілка цього, да?
Ні, він е, важка, він, ні, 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 він легка атлетика, легка атлетика, штовхання ядра.
А, гімнаст. Ні, Коваль, почекай.
Він е, в двадцять третьому році три золоті нагороди з чемпіонатів світу привіз.
А стрілок, це ж наш черкаський?
Це, да, наш же спорт осіб з інвалідністю. У нас є два спортсмени, спортсмени, спортсменка, які зараховані до кандидатів в паралімпійську збірну. Але це, ну, це Денисенко і це Ціліженко.
А заслужений майстер спорту хто у нас?
Е, три особи заслужений майстер спорту. Це присвоїли Єпіфанову Владиславу, це присвоїли е, зараз, Адорошенку Володимиру і третій у нас. А, Пустовіту Віктору, да.
Зрозуміло. Пустовіт. Що знайомо, прізвище знайоме. А хто він?
Пустовіт це футбол. Футбол вади слуху. Він займається ветеранським спортом, вони там організували команду по футболу.
Е, так, давайте на цьому закінчимо. Тривога скоро буде у нас. Е, є запитання? Немає, так? Да? Е, так, е, тоді пропоную конкурсну пропозицію взяти до відома. Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти утримались, немає. Рішення прийнято. Е, та, на хвилину вийдіть, ми переговоримо.
Добре.
У мене тільки одне запитання є. Чи е, там вимоги керівних посад у нього вистачає? А, і все, так?
Да, то в нього він же з початку двадцять третього року виконує обов'язки цього закладу.
Все, я зрозумів. Е, є щось сказати? Немає, так? Е, тоді я пропоную е, перейти до голосування за претендента Андрія Олександра Вікторовича що за, щодо визнання його переможцем в конкурсному відборі та на заняття посади начальника комунального закладу. Е, враховуючи, що один претендент, людина достойна, як з моєї, то я думаю, що нема чого розтягувати, тим більше час тривога буде. Давайте будемо закінчувати, щоб ми не переносили. І тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб його призначити керівником? Прошу голосувати за. Дякую. Проти утрималися немає. Рішення прийнято. Е, так, е, що у нас по терміну ухвалення контракту? Е,
Ну, відповідно до положення, строком від одного до п'яти років. Ну, комісії потрібно визначитись.
Е, Які будуть пропозиції членів комісії?
Я пропоную на термін п'ять років.
П'ять років. Ваші
Ну, ми теж, ну, я так думаю, що людина там орієнтується вже.
погоджуюсь. Ага.
Я не проти, я думаю, що якщо людина настільки орієнтується у всьому.
Я зрозумів. Ну, п'ять приймається. Давайте тоді проголосуємо. Хто за те, щоб визначити термін, на який буде укладатися контракт з Сергієм Олександром Вікторовичем у разі затвердження кандидатури рішенням сесії обласної ради п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Запросіть, будь ласка, претендента. Так, думаю, через п'ятнадцять хвилин у вас буде тривога. Е, Олександр Вікторович, ми вас вітаємо. Ви обрані директором підприємства. Е, термін контракту прийнято рішення комісії п'ять років, але ж остаточне рішення буде прийматися на сесії обласної ради. А поки що ми вас вітаємо. Порядок денний вичерпано.